Усім привіт! Сідаємо зручненько та розпочинаємо наше музичне заняття. Діти, а що сталося з природою? Стало холодно, і навіть пішов малесенький білесенький сніжок. Хто це завітав до нас? Правильно, це зима. А давайте зараз з вами заспіваємо пісеньку для зими. Але спочатку зробимо розпівку. Приготувалися?
Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. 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 Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом.
Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і санчата. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком розважай. Є у білої зими так пісень багато, є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, ти сніжком не лякай, ой, зима, ти сніжком Розважай.
Які ж ви молодці! Як ви гарно співали! А давайте зараз разом зі мною пограємо у веселу зимову гру.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.